Було.
Було.
Особливо паралель на педикюрі.
У мене на ламі було. На ламі вій.
А ти ламіш лежачому робиш?
Да.
А, мені сидячому.
А, извините. У мене було ламі бровей і ламі ресниц. І я тільки чую, вона починає просто дергатися <laughs> посеред процедури.
Ні, у мене прям засинало.
А, да.
А я потім така: подивіться.
Добрий ранок.
Спасибо.
Спасибо, що не було.
Да.
Було. К сожалению. У мене таке було, що я просто дівчинку просила вже вдома. Кажу, сфоткай, як можеш, пожалуйста, хоча б в історію виставити.
Да.
Да, було.
Відміточка, да. Це приємно.
Да-да-да.
Було.
Не було.
Ну, трошечки неприємно, але все вирішило. Ну, прям, щоб переробляли, не було.
У мене теж.
Правда?